Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Ну що, сьогодні ми знову в гостях у моєї мами. Давно ми тут не були і по традиції показую вам кактуси свого брата. Ось такі вони трошечки підросли, як на мій погляд. Ось ця здоров'яча орхідея – це дикий котик, Wild Cat. За останній час, поки я його не бачила, це біля 1,5 місяця, значно виріс. Корінчиків стало дуже багато. Листочок виріс, прям такий тяжелений горщик. Виглядає орхідея суперово, і мені здається, що вона восени обов'язково буде квітнути. Подивіться, який гарний слоняра. Класна орхідея, дуже гарно розвивається. І у мами дуже гарна підсвітка на стелажі. Так, це діточка бігліпа у бангі. Ну що, вона зараз ростить нові корінчики і новий листочок. Виглядає дуже класно. Мені подобається, як блистить її корінчики і новий листочок. Це полярний мішка. Ця орхідея була в мене, потім вона поїхала до мами жити. Подивіться, скільки корінчиків. Деякі розкуклені, деякі нові. І ростить новий також горщик. Такий важенький, дуже гарно орхідея виглядає. Просто супер. Тут такі великі зміни. Це орхідея невідома. Куплялася як відцвіташка, подивіться. І нові листочки, і нові корінчики. Дуже багато. Звісно, що вона зараз адаптується. Я також сподіваюся, що вона восени буде квітнути, тому що орхідея вже таки значно підросла, виглядає здоровою та щасливою. Ця орхідея була довгий час у мене, це підліток орхідеї Бургунді, так і не зміг розквітнути в мене. В мами ростить корінчики листочок і щось там пробуджує на бруньці. Ну, подивимося, що буде далі з цією орхідеєю. Сподіваюся, що все буде дуже і дуже гарно, як усіма іншими. Ця орхідея Snow Cloud, подивіться, вона там ростить квітоносик, буде знову квітнути. Вона в мене квітнула цієї зими, до мами я її відвезла, і вона випустила новий квітонос. Просто супер. Орхідея ця дуже і дуже старанна, дійсно гарний сорт білої орхідеї. Йдемо ми далі. Зараз вам покажу цю орхідейку. Це орхідея Аласіо. Подивіться, скільки в неї корінчиків. І знову ж таки тут новий квітоносик.
Також орхідея ця дуже гарно виглядає і ростить новий листочок. Ось поближче з спалахом я вам знімаю. Шикарно, шикарно, як осьминожка. І тут на квітоносику вона також пробуджує бруньку. Супер! Я як подивилася, знаєте, я прям шокована, давненько я не бачила орхідеї. І дійсно вони дуже гарно підросли. Так, спускаємось на нижній етаж. Тут у нас велика орхідея, який довгий час мама лікувала фунгіцидами, це сілітомі. Щось вона таке підхватила не дуже гарне, що і коріння посохло, і вона не змогла заквітнути. Але, бачите, процес лікування пішов добре. Ось тут залишилися плями після лікування і росте листочок. Корінчики також по горщику пішли розкуклюватися, сподіваюся, що все буде добре. Це орхідея Вів'єн. Подивіться, ну також тут все в активному рості. І корінчики, і листочки дуже гарно виглядає. Скільки нових корінчиків від шийки. Це супер. Так, далі йдемо. Це мамина орхідея Пасадена. В минулий приїзд до неї я її пересадила, витягла із жахливого ґрунту, прибрала торфяний стакан, і вона прям таки гарно наростила оцей листочок. Класно, також з нею все супер. І це орхідея Green Mill. Вона маму квітла, зараз вона має два квітоносика, вони ще наче живі, і два листочка. Там всерединки я побачила зачаток іще листочка, є корінчики від шиї. Я, чесно кажучи, думала, що вона загине, але ні, в мами вона почуває себе добре. Переходимо до Согоролекс. Це взагалі несподіванка. Мамина найлюбніша орхідея. Ми прибрали другу, і вона зараз ростить діточку на стовбурі. Корінчики трошечки таки суховасті, але діточка – це гарно. І сама орхідея там вже, бачу, ростить від шийки нові молоденькі корінчики. Сподіваюся, буде супер. Це орхідея Меліса. Ось так вона виглядає. Також вона приїхала до мами. В неї тут є один бутончик. Буде квітнути. Все в неї супер, і корінчики ростуть, і листочки. Потихеньку, все потихеньку. Виглядає також вона здоровою та щасливою. Трошки цікавенький в цей раз бутончик. Цікаво буде подивитися, яка ж буде квіточка. Ось, красунечка, орхідейка.
Переходимо до іншої. Це орхідея Дебора, в неї крапчастий лист, вона ростить квітоносик розголуджений, це орхідея мультифлора темно-бордового, такого фіолетового навіть кольору. Багато мають нових розкуклених корінчиків. Також я її до мами перевезла. Все супер. Сподіваюсь, наступний раз, коли я до неї приїду, ми побачимо цвітіння цієї прекрасної мультифлори. Ось так вона з усіх сторін виглядає. Буде дуже класне цвітіння. Я вже в очікуванні. І переходимо до орхідеї, яка називається лілак. Ось вона така здоровезна, в дуже великому горщику. Також не змогла, на жаль, процвісти в цей раз. Відсушила бутони, але зараз вона ростить нові корінчики і пробудила бруньку на квітоносі, і буде квітнути. Йдемо далі. І дуже цікава сьогодні у нас орхідея – це Golden Leopard. Я також думала, що вона піде в орхорай, але ні, вона випустила брунічку, пробудила на старому квітоносі і буде квітнути. А дивіться, що в неї на квітоносику. Корінчик. Ви колись таке бачили? Тут навіть і не пахне діткою, але ця орхідея випустила на квітоносі корінчик. Взагалі ця орхідея така дуже цікава, кажуть, що вона дуже вибаглива і завжди сушить бутони. Напишіть, як вам ця орхідея, якщо вона у вас є в колекції. Ось така красуня. Ну що, дякую за увагу. До нових зустрічей на моєму каналі. А я вам бажаю гарного дня, тихої ночі.